Готуємо прекрасну смачну шарлотку на пісочному тісті.
Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я поспішаю поділитися з вами рецептом смачнющої, неймовірно духмяної шарлотки, приготованої на пісочному тісті.
Всі інгредієнти для приготування тіста зараз перед вами, тож ставте на паузу і починайте готувати. Або, як завжди, все детально знайдете в описі під відео.
Друзі, і для приготування цієї шарлотки вам знадобиться всього одне яйце і не потрібно нічого довго збивати чи стояти на кухні. Всі інші інгредієнти, ну, точно є у вас вдома. Тому зберігайте обов'язково рецепт, тому що у вас його точно запитають.
В миску відправляємо просіяне пшеничне борошно, сюди ж додаємо цукрову пудру, можна замінити цукром, розпушувач, дрібку солі обов'язково і ванільний цукор або ванілін. Перемішуємо всі сухі інгредієнти. Далі додаємо смалець, він в мене з холодильнику. І, як завжди, з пісочним тістом перетираємо все на крихту. Це дуже швидко робиться. Ось так. Смалець, звісно ж, можна замінити на таку саму кількість вершкового масла. Все, крихта готова. Далі додаємо одне яйце і замішуємо пісочне тісто. Більше нічого не потрібно додавати. Гарно, а саме головне, швидесенько вимішуємо. Бачите, дуже швидко воно збирається в кульку. Не потрібно ніяких приладів абсолютно. Ось так, майже готове. Як тільки тісто зібралося в кульку, можемо з ним далі працювати. Ось так, бачите, воно дуже м'яке та еластичне. Що я роблю далі? Ділю на три частини і одну третю тіста я забираю. Загортаємо в плівку, в харчову, в пакетик і перекладаємо відразу у морозилку, нехай підмерзає. З іншою частиною тіста, тут дві третіх, будемо працювати далі. Ось таке воно, бачите, яке м'ягесеньке. Я беру ось таку форму, параметри я написала в описі, це вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів, можна робити в будь-якій формі, як ви хочете. Я застелила пергаментом і все. Беремо дві третіх тіста і розминаємо дуже легенько по всій площі форми і заходимо також на бортики. Робимо невисокі бортики, це обов'язково. Зараз все покажу. Бачите, рукою ось так дуже легко, нічого не прилипає і досить швидко з ним працювати.
Все, дивіться, ось так має вийти, бачите, які бортики до половини е, стінок форми. Для начинки беріть наступні інгредієнти, всі вони перед вами на екрані, тож готуйте або шукайте все детально в описі під відео. Я беру яблука, гарно помиті, я не очищаю їх від шкірки. Просто забираю серцевину разом з насінням із жорсткою частинкою, зрізаю все зайве і нарізаю на ось такі от скибочки, бачите, кожну половинку яблука. Можна квадратиками нарізати, як любите. Можете взагалі натерти на крупну тертку. Далі сюди ж видушую сік половини лимона, можна замінити на лимонний концентрат, можна взагалі не додавати. Я додала, бо в мене був лимон. Перемішала все гарнесенько. Далі сюди я додаю, бачите, в мене така є суміш цукор з корицею і з ваніллю, але це все можна замінити на столову ложку цукру, плюс додайте ваніль, якщо любите, і корицю за смаком десь одну чайну ложку буде досить. Далі основу тіста я ось так проколюю виделкою і викладаю рівномірним пластом зверху відразу всю начинку. Я не додаю до яблук ніякого крохмалю, ніяких там сухарів чи ще щось, просто на основу викладаю, і духова шафа в мене вже тим часом розігрівається на сто сімдесят п'ять градусів, режим верх-низ без конвекції. Все, далі дістаємо ту третину тіста, яку ми перекладали до морозилки, і натираємо на крупну тертку. І ні, друзі, це не тертий пиріг, це саме яблучна шарлотка на пісочному тісті, її ще називають польською шарлоткою. Якщо цікаво, можете знайти інформацію в інтернеті. Все, відправляємо розігріту на сто сімдесят п'ять градусів духову шафу, режим верх-низ, приблизно на п'ятдесят хвилинок. Орієнтуйтеся по рум'яному кольору верхівки. Коли шарлотка трішечки вистигла, вона ще тепла, я її легко виймаю з форми, перекладаю на тарілку. Бачите, все легко відстає і прикрашаємо цукровою пудрою ще теплу шарлотку, але, звісно ж, за бажанням.
Це дуже смачно, повірте, тому я хочу, щоб ви обов'язково хоч раз спробували її приготувати. І повірте, це дійсно того варте. Погляньте, яка красуня. Як я говорю, порція сімейна. Саме так пахне домашній затишок і приємні спогади з дитинства.
Покажу вам ще зблизька, яка вона рум'яна і дуже-дуже духмяна вийшла. Зверху з пудрою. Це дуже смачно. Розрізаємо її на порційні шматочки і можемо відразу теплесенькою насолоджуватись. Я дуже часто отаку от шарлотку або звичайну чи подібні пироги подаю обов'язково з кулькою морозива. Погляньте, яка вона всередині виходить. Тісто настільки пісочне, що воно просто тане у роті. Це реально дуже смачно, особливо на смальцеві. Це просто найкраще, що може бути. Випічка з дитинства, ті самі бабусині рецепти. Все відрізаємо чималенький шматочок, зверху кладемо кульку морозива на теплий ще шматочок пирога, воно буде розставати. Будь-яку зелень зверху за бажанням для краси, звісно, і отримуємо просто величезне задоволення. Заварюйте чашку улюбленого напою і нехай вам буде тепло і приємно на душі. Тож насолоджуйтесь! І якщо вам сподобався рецепт, друзі, обов'язково напишіть теплий гарний коментар, поставте вподобайку і, звісно ж, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Тут багато чого смачненького саме для вас.